Тільки вщухла в Угорщині одна розгорнута Орбаном піар-кампанія проти України, так званий референдум про невступ України до Європейського Союзу, як розгорнули нову. Тепер на нас погрожують накласти європейські санкції. Правляча партія Угорщини намагається представити смерть українського мобілізованого угорського походження Йожефа Шебештєна як напад на угорську націю, а Україну оголосили імперією зла. Того, що відомо, угорські ЗМІ, посилаючись на неназваних осіб, написали, що чоловіка нібито затримали працівники ТЦК в Береговому, потім повезли в Ужгород і нібито побили. В сухопутних військах заявили, що чоловіка мобілізували законно. Він потім пішов у СЗЧ, а через 2 тижні після того помер. У нього відірвався тромб. Слідів побоїв не виявили. Президент Угорщини написав листа родині військовослужбовця і назвав національною трагедією втрату будь-якого угорця у розквіті сил. Недавно призначеного угорського посла Федора Шандора, він сам військовий, його в Угорщину послом відправили в самому прямому сенсі з окопів. Українське МЗС звинуватило Угорщину у використанні смерті військового для маніпуляцій в політичних цілях. Бо Орбан використав цей епізод, щоб стверджувати, що в Україні до смерті забили угорця, що така країна не повинна стати членом Європейського Союзу, і почав вимагати у Брюсселя запровадити санкції проти українських посадовців. Свідками цього накалу пристрастей у стосунках з Угорщиною ми вже є другий місяць. 9 травня Служба безпеки України арештувала на Закарпатті двох громадян – чоловіка та жінку, яких звинуватили у шпигунстві на користь Угорщини. Угорські спецслужби цікавило неймовірне, заявили в СБУ: розміщення сил оборони та координати зенітно-ракетних комплексів С-300 у регіоні. Також вони мали виявляти авто військових, передавати дані про українські втрати у війні та загалом звітувати про актуальні події з лінії фронту. Київ та Будапешт обмінялись висилками дипломатів. Тоді Угорщина видворила двох українських дипломатів, звинувативши їх у шпигунстві. А 20 травня угорці заявили, що їхні спецслужби нібито викрили ще двох українських шпигунів. Один з них – чинний депутат Закарпатської обласної ради від партії «Слуга народу» Роланд Цебер, а інший – Іштван Голло.
Для мене є велика честь, що із-за мене зібрали Раду національної безпеки країни Угорщині, тому що, на їхню думку, я несу загрозу усій країні. Це не шпигунство, це є дипломатією.
І це раз, як то кажуть, в останні тижні Угорщина і Україна постійно обмінюються різкими заявами та звинуваченнями. В червні в інтерв'ю французькому телеканалу Орбан насипав дещо несподіваних заяв. Росія занадто слабка, щоб напасти на НАТО, вони навіть не можуть перемогти Україну. Але в той самий час заявив, що не в інтересах угорців та Європейського Союзу мати загрозу війни з Росією, тому Україну не можна приймати в НАТО.
Зеленський у відповідь в інтерв'ю угорському виданню звинуватив угорського прем'єра в тому, що він використовує Україну та війну в інтересах власної партії ФІДЕС перед парламентськими виборами. Ось так виглядали банери, якими команда Орбана навесні обвісила всю країну. Під виглядом опитування референдума вони агітували угорців виступати проти вступу України до Європейського Союзу. На плакатах, окрім Зеленського, який мав навмисно лякаюче обличчя, були фото президента Європейської народної партії Манфреда Вебера та президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляйн. Гасло звучало так: вони приймуть Україну в ЄС, але заплатимо за це ми. Голосуй ні. Орбан на дорікання Зеленського теж не змовчав. Він написав у Фейсбук: угорці не хочуть вмирати за Україну. Ми не хочемо, щоб наші діти повертались з фронту в трунах і щоб гроші угорців йшли в Україну. Розмови про те, що в лютому 22-го року, коли росіяни відкрито напали на Україну, угорська армія в цей час маршем йшла в бік Закарпаття в очікуванні швидкої капітуляції Києва, теж не вигадка. Нам це підтвердили наші військовослужбовці, які в перші дні вторгнення повертались через Угорщину до України, щоб встати на її захист. Вони бачили рух угорських сил в бік українського кордону, поки з протилежного боку, зі сходу на Харків та Суми рухались російські колони. Офіційно міністр оборони Угорщини Тібор Бенко оголосив тоді, що війська перекидають на східні кордони країни нібито для вирішення безпекових та гуманітарних питань. За версією угорців, вони боялись проблем на кордоні з групами біженців і про всяк випадок підтягнули туди армію. За даними американського аналітичного центру з питань безпеки Інституту Роберта Лансінга, угрупування військ про всяк випадок включало важку бронетехніку та артилерію. Так, угорський уряд з перших днів засудив російське вторгнення в Україну. Як частина Європейського Союзу, Угорщина приєдналась до європейських санкцій проти РФ. Але не всіх, під приводом того, що деякі з них нашкодять Угорщини. А вже цього року угорський прем'єр Орбан пропонує знімати з Росії санкції та налагоджувати відносини з росіянами. Тож осад залишився. І відчуття нещирості і небезпеки з угорського кордону теж залишилось. Хоч і замішане на жартах про угорську армію, яка мала би завмирати від жаху щоразу, коли Орбан погрожує Україні силою, після того, як вже 3 роки угорські військові, що йшли маршем на Україну, спостерігають, як українці перемелюють російську армію. І все це протистояння відбувається в лічених кілометрах від закарпатського прикордоння, де проживає велика українська угорська громада.
Ця частина нашої країни за століття зазнала сильного угорського впливу: мова, побут, музика. В новітні часи зближення з Європою ще більше посилило угорські впливи тут. Угорський уряд не шкодує ні грошей, ні часу, ні зусиль, щоб плекати тут проугорські настрої і культивувати лояльність. Українським політикам часто не вистачало якраз ні грошей, ні часу, ні розуміння глибини проблеми, щоб цьому ефективно протидіяти і щось протиставляти. Ми з'їздили на Закарпаття, щоб вам все це показати. Я Альона Савіна, ви на каналі «Є питання». Поїхали!
Добро пожаловать.
NATO has no business in Ukraine.
Чи ви вірите в те, що кримський чи донбаський сценарій взагалі можливий на території Закарпаття, що от якийсь регіон, от громада вирішить стати частиною Угорщини?
Я абсолютно відкидаю цей варіант. В першу чергу, тому що вони військовим шляхом це не можуть зробити, тому що вони є членами Євросоюзу, членами НАТО. Саме, власне, ці країни не дозволять це зробити. Для того, щоб це зробити, їм потрібно покинути не мати цей блоковий статус. А якщо брати до уваги населення Закарпатської області, то, звісно, також відкидаю цей варіант, тому що Закарпатська область є складовою України і буде. Закарпатське населення розуміє, що це провокативна гра не на користь України.
На початку повномасштабки от така тема обговорювалася угорськими націоналістичними політичними силами, тому що вони теж вірили, що Росія там переможе за 3 дні, війде в Київ, і Україна, можливо, розпадеться на різні частини, і тоді це було б от підставою для того, щоб Закарпатська область була включена в склад Угорщини. Ну, але ці політичні сили, вони маргінальні навіть в Угорщині, і вони не мають якогось серйозного впливу. А от, ну, подальші події це ж довели, що це абсолютно нереально. Маленька країна, в неї армія, ну, дуже непотужна. Вона зв'язана договорами з Європейським Союзом і з членством у НАТО. Це, ну, категорично я таке навіть не припускаю. Ну, це треба тоді ставити рівність між Росією і Угорщиною. Ну, це зовсім, ну, це не співмірні країни абсолютно, ні за чим, ні за економікою, ні за населенням, ні за територією, ну, нічим, ну, це нереально.
Разом з тим, уряд Угорщини роками систематично фінансує Закарпаття, вкладаючи в прикордонний регіон мільярди гривень і нарощуючи вплив в Україні.
В Угорщини от така є доктрина зовнішньої політики підтримувати діаспору.
свою. В Україні угорців дуже мало. Це за переписом 2001 року їх 150 тисяч, 12% тоді. Але з тих пір, а особливо з часу повномасштабки, їх дуже-дуже серйозно поменшало. Зараз їх менше як 100 тисяч, це однозначно. Наскільки менше, ну, поки що невідомо. Набагато більша діаспора угорська є <clears throat> в інших сусідніх країнах. В Словаччині їх взагалі близько 10% від населення. В Румунії, це в Трансильванії величезна, там більше мільйона угорців, а загальна кількість від румунського населення більше 6%. Так ось, з усіма цими країнами в Угорщини, це в межах уже Європейського Союзу, були дуже-дуже серйозні сварки стосовно угорської діаспори. Вона вкладає гроші в діаспору і Словаччини, і це були сварки такі щодо відкликання послів, і сварки стосовно закону про набуття подвійного громадянства. З румунами дуже серйозні сварки було. І те, що от сталося із Україною, оці непорозуміння, це дуже м'яко кажучи, воно цілком можна було передбачити, що таке буде, тому що це не тільки Україна не стала якимось винятком, закарпатська угорська діаспора для Угорщини не були винятком, це закономірність. У них така доктрина зовнішньої політики, вони дуже сильно підтримують усіх угорців, які опинилися за кордоном, які живуть за кордоном.
Коли почалися ці от угорські гранти, деякі винороби, які, добре, не хитріші, бо потім мене розіпнуть на виноробний хрест, але не те, щоб хитріші, але вони скористалися можливістю.
Так.
І от умовно в сусіда старе ще якесь обладнання, ну таке, ну так собі, але він на нього заробив. Але в іншого сусіда чудова нержавіюча сталь, суперсучасні цистерни, тому що він подався на якийсь угорський грант.
Ну, так.
І з міркування того, що розвиток виноробної галузі супер, тому що закарпатське виноробство ледь пережило радянський сухий закон, і нам коштує величезних зусиль, грошей і взагалі всіх ресурсів, щоб виноробство нарешті вивести. І я щиро вірю, що от колись під час поїздки в якусь європейську країну ми так глянемо: о, закарпатські, одеські і кримські вина стоять поряд в європейському супермаркеті, просто тому що нарешті можуть. І от таких прикладів багато в освіті, у фермерстві. Тих грантових програм насправді дуже-дуже багато.
Наскільки я зрозуміла, що вони покривають майже всі сфери життя, від підтримки церков до там якихось...
От церкова, мабуть, ми будемо з вами торкатися дуже акуратно, бо там найбільш мстиві люди, як виявляється, найбільш віруючі.
Так.
Тому в церквах це взагалі свій окремий космос.
Добре.
Та, церква і космос. Ні, там теж виїзди за кордон, підтримка.
Справ України
Люди з плакатами мітингують під консульством Угорщини у Берегові. Вимагають припинити видавати громадянство іншої держави в консульстві.
І розумієте, Берегово стає вже дуже одіозна, має одіозну славу, що тут продається Україна, вся Україна знає, що Берегово – це саме таке місце, де можна підійти, зайти в консульство і тобі дають мадярський паспорт.
Ну, Угорщина публічно це ніколи не озвучує, але можна було вирахувати, бо вони час від часу публікували статистичні дані про отримання іноземними угорцями угорського громадянства за цим спрощеним законом про спрощене набуття. І там можна було от методом виключення з'ясувати, що от на той час, це було десь 17-18 рік, понад 100 тисяч. Понад 100 тисяч мешканців Закарпаття, громадян України отримали паралельно угорське громадянство. Ну, я думаю, ви ж розумієте, на угорське громадянство претендують, можуть отримати не тільки етнічні угорці, але і інші представники інших національностей. Там головна умова, дві головні умови. Перша – це щоб ну, батьки, діди цих людей були свого часу громадянами Угорщини. Це практично <laughs> під це підпадають усі мешканці Закарпаття, бо область неодноразово входила в склад Угорщини і до початку Першої світової, і з 39 по 44, тому це практично всі закарпатці входять, за винятком тих, хто вже почав жити там в радянський час і пізніше. А друга умова – це пройти співбесіду, де продемонструвати там базові знання угорської мови. Це складніша умова, тому що угорська мова досить там складна для вивчення. Але я ще раз кажу, це не тільки етнічні угорці можуть отримати угорське громадянство, але й ті, чиї діди, там, прадіди, батьки навіть були підданими Угорщини.
А це ось відео спричинило новий скандал між Україною та Угорщиною. Послухайте.
Esküszöm, Magyarországot hazámnak tekintem. Magyarországnak hű állampolgára leszek. Gratulálok. Köszönöm szépen. Gratulálok.
Segíteni. Tehát célszerű ezt nem nyilvánossá tenni, nagyon figyelni, hogy melyik útlevelet a határon, mikor a magyar útlevél. Az ukrán határon csak az ukrán útlevéle, mert véletlenül.
Gratulálok.
Можу вас не запитати про ваш угорський паспорт. Чи є він у вас досі? І як ви взагалі от зараз ставитесь до множинного громадянства?
Якщо говорити про те, що в мене громадянство іншої країни, це допомагати пропаганді їхній, мене знищувати.
Ви просто їх прямо показували.
Так, дивіться, я показував, ви ж бачили, що я показував?
Український паспорт?
Український паспорт, так?
Так.
Угорський, словацький і румунський.
Так.
Це паспорта знайомих, які є громадянами тих країн. Це не мої паспорти.
Це не ваші паспорти?
Ну ні, ні, звісно. Ви ж бачили ці паспорти? Це угорські паспортів.
Дивіться, ви не відкривали їх там, але...
Ну, звісно, не відкривали. І якщо прочитати, проаналізувати статтю, в цих роках Україна змінила, от навіть проголосували в Верховній Раді, курс куди? В НАТО, Європейський Союз, правильно? От змінили курс. Тобто це вписано в наші законодавчі акти і вектор напрямку ЄС, правильно? І я чітко наголосив, що сьогоднішній день українське законодавство вибіркове, тому що де-факто сотні тисяч паспортів роздали, де юре їх немає. Але ж це так. І якщо ми взяли курс в ЄС, в Європейському і я написав, що Україна має потім змінити закони, робити зміни в закони, тому що це в Європейському Союзі, це не є там порушенням закону, це є нормою. Власне, я це і написав. І на мене напали, що я там якісь настрої розкидаю, громадянство інші.
З 9 травня в стосунках України та Угорщини розпочався новий виток напруженості. Країни обмінялись висилкою дипломатів, викриттям шпигунів, а угорська опозиція злила скандальні плівки, на яких міністр оборони Угорщини каже про підготовку країни до війни.
Для мене є велика честь, що із-за мене зібрали Раду національної безпеки країни Угорщині, тому що, на їхню думку, я несу загрозу усій країні. Після цього засідання Ради національної безпеки, їхній там і держсекретар, і представник Комітету нацбезпеки заявив, от обвинувачення щодо мене, чітко заявили, що Роланд Себер зустрічався з високопоставленими політиками. Він хотів змінити хід думки, там, думку Угорщини щодо війни між Росією і Україною. Його вплив значно зростав і зріс, і ми на нього наклали санкції. Ну, так, це ж дивно, тому що це не шпигунство, це є дипломатією. Дипломатія – це налагоджувати стосунки, шукати друзів.
І шукати спільні точки дотику. На мою країну напали. У нас війна, ми боремося за своє існування. Це гра на внутрішню політику в Угорщині. Пов'язую, власне, з тим, що в Угорщині зараз відбуваються історичні моменти, історичні події, тому що за перший раз за 18 років, відколи там править Фідес, власне, і Орбан, молоді демократичні сили взяли верх. Молодий політик Петер Мадяр створив в минулому році політичну партію. Влітку в червні відбулись вибори в Європейський парламент, і він вже Європейський парламент набрав 30% голосів і, відповідно, завів своїх депутатів. І є в Європейському парламенті депутати від цієї сили. Його політична сила значно зростає і зараз на першому місці в Угорщині. Власне, якщо б відбулись вибори цієї неділі, він би став новим прем'єр-міністром Угорщини. Влітку 2024 року прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан прибув до України. Він прибув до України, мав зустріч, власне, тут в Маріїнському парку з нашим президентом Володимиром Зеленським, з нашим офісом президента, Кабінетом міністрів, з представниками уряду і інших органів державної влади, і розказував за великий мир. Після цього він летить до президента Росії, до Путіна, грає свою власну свою гру, розказує, я ж його перепрошую, якщо можна так називати, він голуб миру, я його так називаю просто, голуб миру летить до Путіна, розказує за великий мир, що потрібно мир, і в цей час прилітає ракета в Охматдит. І угорський народ, наголошую, не уряд, а угорський народ за добу, це громадські організації, лікарі, зібрали там на 20 мільйонів, здається, допомоги. Ми дали запит, що потрібно, якісь там медичне обладнання, харчування. От не пам'ятаю, який був запит, я передав. І оце, і все, що зібрали, Петер Мадяр з лікарями, з представниками громадськості, з Будапешта, як акт такий, гуманітарну місію провели. От поїхали в Охматдит, передали головному лікарю. Це якраз ще там руїни розбирали відразу на другий день. Ми вже були в Києві. І це такий акт честі, доброти. Тому що там так, тому що на нас, звісно.
Солідарності, адекватності.
І розумієте, такий дисбаланс був, тому що це всюди в Європі показали. Тут слід зазначити, що Угорщина – це країна, наші сусіди. Угорщина демократичним шляхом обрала свою владу. На даний момент у владі є Віктор Орбан з партією Фідес, і це, хочемо чи ні, це є фактом, і ми це маємо поважати як правова держава. І, відповідно, поводитись в рамках етики міжнародних норм. Звісно, вони проводять таку маніпулятивну, провокативну політику щодо України.
Навіть і тепер проводять референдум, опитування за державні кошти, багато мільйонів тратять на це опитування і багато мільйонів тратять на те, щоб дискредитувати Україну, щоб люди не голосували за вступ України в ЄС. Вони, до прикладу, в будь-яких інституціях Європейського Союзу говорять, що ми не голосуємо за вступ України в ЄС. Чому? Тому що Україна порушує права національних меншин. Так ось, до прикладу, 12 травня мала бути зустріч між двома урядами, не урядами, перепрошую, між двома МЗС в Ужгороді, представниками Міністерства закордонних справ, громадських організацій, представників освіти. Власне, я мав там бути. Угорщина просто бере, скасовує цю зустріч. На цій зустрічі ми мали обговорити 11 пунктів, які вони висувають для України, де потрібно робити зміни для того, щоб вони скасували своє вето. Але я переконаний в цьому, що це просто елементарне затягування часу, це провокативна політика, яка ні до чого хорошого не приведе.
Я бачу це протистояння на рівні Будапешт-Київ, яке відображається на Закарпатті, тому що угорці компактно живуть в Україні тільки на Закарпатті, то мені, ну, так би мовити, стає дуже гірко, тому що його могло б і не бути, і помилки були зроблені як з боку Угорщини, так і з України. Оці загострення пов'язані от із законом про мову, який був прийнятий ще в 2017 році. Це за ініціативи Порошенка, і він був, в принципі, теоретично правильний закон, він захищав українську мову на противагу російській, але вийшло так, що він ударив і по мовах національних меншин, і це було не продумано.
Як на закарпатських угорців часто дивилися і угорці, і от українці. От, умовно, мені там було років 12-15, я виходжу гуляти. Для своїх україномовних друзів, та він це з угорської родини, він звалить все одно, ще один мадярчик. Тобто тут я не дуже свій. Я їду до Угорщини, тому що ми часто їздили там за продуктами в зоопарк і так далі, тоді ще Ужгород був значно менший і ніякого кордон поряд.
Кордон поряд.
Тобто, ну, Словаччина, Угорщина – це для мене рівносильно як вийти за хлібом. Це не туризм. Це настільки близько, що, ну, я в якийсь момент був в більшій кількості угорських і італійських міст, ніж українських, просто тому що це близько. В Ужгороді я от просто мадярчик хлопець з угорської родини. Тобто не дуже свій, бо не в тому контексті. В Угорщині в мене акцент, і я не свій, тому що я цей другосортний угорець. Одеси чи Києва ніколи не був. В той час, коли мене мама взяла з собою в Затоку, поїздка потягом зайняла 23 години. 23 години спеки, курочки, яєчок і плацкарту.
А перша моя самостійна поїздка на море вже як дорослої людини в Хорватію зайняла 7 годин. То як думаєте, куди людина поїде відпочивати і що людина подивиться? В районі 10 європейських столиць, які ближчі нам, ніж по відстані, ніж Київ, чи от поїде в той бік. Плюс у мене в колі знайомих Крим бачили тільки талановиті КВНщики і люди, де батьки мали гроші на Артек. Тому що це досить далеко.
Так.
І мені страшенно сумно і соромно зараз. Закон був на часі в 91-му, де мовою навчання в школах України є українська.
Представлений.
Крапка. Я розумію, що в воюючій країні будь-яке рішення має бути радикальним і гострим, але наслідки вони є, тому що ігнорувати, що тут присутня угорськомовна громада, не можна. Це в якийсь момент було 10% від населення Закарпаття. Тобто, якщо навіть дуже проста математика, 1,2 мільйони в той конкретний момент, 10% з цих – це 100 тисяч людей. 100 тисяч людей проігнорувати потребу не можна. В той рік, коли я навчався, існувала криза. Ще не дуже явна, тому що це ніхто ще не називав кризою, але випускник чи випускниця угорськомовної школи добре володіли термінологією угорською. І якщо людина вирішила, що здаватиме ЗНО, то отримала до тестів переклад. Переклад не завжди коректний, тому відповідала хибно. І тому от в конкретні роки статистика того, скільки випускників угорськомовних шкіл, гімназій їхали навчатися в Угорщину, вона була така, думаю, я не володію точними числами, але серед тих людей, з якими я навчався, я по місту бачу, людей 5, може 6. Тобто, скоріш за все, вони навчаються і навчалися і вже живуть за кордоном. Ситуація дуже довго толерувалася. Тобто дозволяти щось 30 років, а на 31 сказати, ні, це припиняється. То це дуже різкий перехід. І я розумію, особливо от за останні 11 років, я бачу, чому відчувається десь загроза схожого сценарію. Але як місцевим я тут тієї загрози, тобто я розумом так бачу, тому що є дуже-дуже конкретні кейси із Кримом, із Донецькою і Луганською областю. Чи допускаю я, що тут може таке статися? Чомусь ні. Тому що... Теж дуже хороше питання, тому що буду сидіти вдома і думати про це. Але тут якоїсь ярої пропаганди, що от нам кудись треба,
Всі розуміють, що потрібне перезавантаження відносин між Україною і Угорщиною, але <laughs> мені здається, що от таке перезавантаження вже можливе тільки після перезавантаження влади в обох країнах, як в Україні, так і в Угорщині. Ну, зараз оця риторика взаємна, причому риторика, то вона, ну, ні до чого хорошого не веде.
Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.